60 людей без житла.
Ми знайшли комунальну ділянку і временно там ставимо.
Тоді нам поставте. Нам спочатку дайте нам, які чекають 20 років, а тоді вже тим людям
Ні, ні, дивіться.
Конечно, черга повинна
надавайте, які
Значить, якщо,
бути.
півроку без, бу- без домів.
якщо, якщо у вас нема житла, будь ласка, подайте заяву. Ми, е, ми і
Куди подати?
Ось оплачені гроші, я
вам, ми і вам,
Тим більше це наша
платила за житло.
ми і вам, ми і вам виділимо, ми і вам там виділимо місце.
земельна ділянка, тоді й поставте нам будинки. От і все. Спочатку нам виділяйте 560 будинків, а потім тим людям, які півроку без житла.
А ви, ви зрозуміли? От. Підійдіть, напишіть заяву, що ви без житла, що у вас порушено, чи ще щось і так далі.
І через рік, через 10 років получу, отримаю.
Да.
Я з 30-річним сином проживаю в гуртожитку.
Яка гарантія того, що ви отримаєте А вам дає забудовник, особа, яка представляється забудовником, дає таку гарантію, що вони
Я орендую кімнату в гуртожитку. Син зараз ві- е, воює в ЗСУ. Він на війні. Що мені зараз робити? Що мені зараз робити? Зараз і це заберуть. Давайте заберіть все тоді. Ну все давайте.
Дивіться, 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 дивіться.
Він повернеться знову в гуртожиток. Йому 30, мені 60.
От ви кажете, заберуть все. А що заберуть? Ніхто ж нічого не забирає.
Я заплатила гроші за цей участок, на, на цьому участку за квартиру. Я заплатила 100%
Бо
Ну ви ж
коштів.
їм Європа виділила кошти
заплатили, ви ж
100%.
на ці, їм треба відчот послати, що вони поставили ці будинки.
заплатили кому? А, міській раді,
Я заплат... я купляла квартиру в новобудові.
От і все.
Є така компанія, яка продає квар- е, нед- нерухомість.
забудовнику. Забудовнику, от питайте із забудовника.
Ні, просто спірна ділянка. Навіщо на спірній ділянці будувати це містечко?
Що мені зараз робити? Що?
Спірна.
Зараз він прийде з війни знову.
Зараз спору немає по ній.
Гуртожиток 16 метрів, оренда.
Ще навіть суд не приймав їхню заяву.
Що мені робити?
Зайдіть, я вам номер справи скажу.
30 років сину, мені 60 в одній
Тому
Ще немає
кімнаті.
що, тому що війна, тому що почалася війна, і вона не дала закінчити почату справу. Правильно? Війна все спише.
Ні.
Ну це ж також не аргумент.
Вони звернулися вже коли була війна до суду. У мене заява зареєстрована
А при чому тут суд?
Ну то чого ж, 23
5
Голосування було коли?
23 е, лютого.
23 лютого.
Це було рішення, це була сесія.
Так.
23 лютого.
Ніхто нічого не робив.
Так, яке, яке не, не було довершене, тому що почалася війна.
Так.
І тому тепер люди до побачення.
Ну, у мене також питання, чому коли придбала е, ТОВ «Вітрувія» об'єкт незавершеного будівництва, да, недобудований, чому вони не почали ще в травні, у квітні був договір добудовувати цей будинок?
Ну то як?
На той момент була окрема ділянка, мала свій кадастровий номер під цим бу- будинком, люди ось сидять. Чому він не почав?
Тому що ми звернулися за оформленням договору оренди земельної ділянки до селищної ради.
Розумієте,
Ви так само Приндиласу дали, він почав добудовувати, а ви не дали договір оренди.
Селищна рада відмовила нам. Ми звернулися до суду. І в рамках, і в рамках этого суду підписала селищна рада з нами мирову угоду, за яку ми прийняли рішення, і ми повинні будувати. А ви нам не даєте ж можливості будувати, і там вирішили щось збудувати непонятно що.
є рішення по цій справі Верховного суду, і там немає заборони будувати ніякої.
І не дамо. В суд ідіть і рішайте в суді.
Ну і ми вам не дамо
Та поки суд буде вирішуватися, там буде
Решение вопрос.
модульне містечко збудувати.
стояти містечко вже.
Ви е, от з ким розмовляєте, зі мною чи з ним? Я у вас щось брав?